Ігор, утилізація трупів Бріджес.
Igor, Bridges corpse disposal.
Сем Портер, я припускаю?
Sam Porter, I presume? Right.
Точно, чутливий до дотиків.
Not the touchy-feely type.
А в документах вказано, ти маєш по типу фобію.
Documents said you had some kind of phobia.
Bridges corpse disposal.
Утилізація трупів Бріджес?
What happened?
Що сталося?
Look, gotta get a move on. I'll explain as we go.
Послухай, треба рушати, по дорозі поясню. Ходімо.
Come on, he's got a date with the incinerator.
У нього побачення із крематорієм. Як довго він без пульсу?
How long since he flatlined?
Ми точно не знаємо, але я б сказав, минуло понад сорок годин.
We don't know the exact T O D, but I'd say it's been upwards of forty hours.
Він був на карантині?
He wasn't quarantined.
Він не був на карантині.
Not sick.
Не хворий.
This is just suicide.
Це було самогубство.
Jesus.
О, Господи Ісусі!
We're just lucky we found him at all.
Нам взагалі пощастило його знайти.
Got him on ice ASAP, but who knows when he'll go necro.
Помістили його на лід, але ніхто не знає, коли почнеться некроз.
Where are you taking him?
Куди ви з ним прямуєте?
Uh, closest incinerator's to the north.
Найближчий крематорій на півночі.
This route's crawling with B Ts.
Цей маршрут переповнений біті.
Sure you can't use another?
Впевнений, що немає іншого?
I wish I could, but there's no time.
Аби ж то я міг, немає часу. Тоді просто спаліть бідного гівнюка прямо тут і
Then you just burn the poor bastard right here.
And put all that chiralium in the air so close to town?
випустити весь цей хіралій у повітря <laughs> поруч із містом.
Can't do it.
Краще це, ніж пробиратись до крематорію.
Better that trying for the incinerator.
Гей, ми можемо це зробити.
Hey, we can do this. We just need someone like you with dooms.
Нам тільки потрібен хтось на кшталт тебе із Дум. Що ж, він вже на першій стадії некрозу.
Well, he's already in the first stages of necrosis.
Якщо ми не поквапимось, це місце стане
If we don't hurry, this place is a crater.
So how about it?
кратером.
Can we count on you?
Так що, ми можемо розраховувати на тебе? Тоді Бріджес з цим укладає контракт з Семом Портером.
Then Bridges hereby enters into a contract with Sam Porter.
Sam.
Сем, просто Сем.
Just Sam. And I can't spot B Ts.
І я не можу вказати на біті, тільки відчуваю їх.
Just sense them.
Тому ми прийшли підготовленими.
That's why we came prepared.
Брідж Бейбі, дитина місток.
A bridge baby, huh?
З його допомогою і твоєю ми зможемо бути на крок попереду від них.
With its help and you, we'll be able to stay one step ahead of them.
Кожного разу змушує мене почуватись наче лайно.
Makes me feel like shit every time.
Що ж, ти підключаєшся до тієї сторони.
Well, you're plugging into the other side.
Мені теж від цього лячно.
Freaks me out too.
Рушаймо.
Roll out!